Виставка непереможний дух. Ці дні, лютневі дні для України були визначальними два роки тому. Неспровокована війна, рашисти під Києвом. Але український дух був непереможним. Ворог відступив, але не залишив наші землі. Сьогоднішня виставка є таким нашим звітом, нашим нашою відповіддю на всі ті виклики, які є перед кожним громадянином, а митець, в свою чергу, відповідає. Свої викладає свої погляди в творчості. Роботи, які представлені на виставці, є по-своєму своєрідні і має новий зовсім напрямок мислення. Це було завдання змінити традиційний підхід, можливо, кожного митця, і спробувати себе в інших матеріалах. Эта робота називається порядка червоних клиентов. Почалось все з роботи відомого художника-карикатуриста Казаневська. А далі вже 10 років війни і навіть більше. Нинішня війна супроводжується діями настоящого геноциду. Дехто з каже, що це хайп на війні, але мені здається, що вони зовсім недалекі люди. треба долучати мені здається людей і душі їх знаєте розвертати не тільки е, в сторону бомбосховищ і запасів а в сторону того що дух повинен бути гардуватися і ставати незламним